драйв, а чоловік, який вже, у якого є діти, в, в нього стан інший вже. Може, там у нього всередині і є ті підліткові якісь відчуття, але вони вже зовсім інші, вони трансформувалися. І тому, і коли приходить дитина, то і чоловік трансформується, йому теж треба переходити в новий стан, бути чоловіком, так? Йому треба теж, теж змінюватись. Тому а, близькість а, після пологів – це не тільки про жінку, але й чоловік, він теж змінюється, в нього теж відбуваються переосмислення і не тільки на, з точки зору фізики, так, а ще й психіки, і духо-, психіки і духовного стану. Тому це теж треба розуміти. А ще я завжди кажу жінкам: розмовляйте ртом.
Да, да.
Будь ласка, не, не думками, не телепатично там передавайте ось цю свою ідею. Ні. Е- це потрібно вимовляти. Садитись, сідати за чаєм, спокійно в такому стані і розповідати, що зі мною зараз відбувається і як ми будемо далі.